Є на цьому світі прекрасна країна, назва її Україна. Вона славиться родючими землями з багатими врожаями, має чарівну і неповторну природу. А найголовніше, тут живуть працьовиті й волелюбні люди. Вони вміють будувати красиві будинки, вони вміють допомагати ближнім, берегти їх та любити. Але прийшла війна в нашу країну. Жорстокий сусід почав руйнувати все довкола, знищувати, знущатися над людьми, вбивати їх. Наших людей накрила темнота болю, сліз та горя. Стали вони боронити нашу землю, і тоді прийшла вона, любов до них. Вони боролися зі смертю довго, дуже довго, і нарешті любов перемогла. Важкі часи настали для нашої держави. Нас хочуть розділити, але ми, українці, сильна нація. І Україна єдина країна. Кожен з нас має любити рідну землю, свій народ, свою культуру, традиції та солов'їну українську мову.
24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після. О 5 ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний наступ.
Цей день назавжди змінив країну і кожного українця. Події, які стали, залишили в минулому мирне розмірне життя. Вся Україна і весь світ стали свідками холодної жорстокості катів. Війна відкрила свій кривавий рахунок.
Я Маріуполь.
Я Буча.
Я Ізюм.
Я Львів.
Я Херсон.
Я Миколаїв. Я Вінниця.
Я Бахмут. Я Іловайськ.
Я матері, які своїми дітками в криївках закатовані.
Я хлопці українці, розірвані градом.
Віддали життя за волю України! Пам'ятайте нас! Не пробачте ворогу ніколи!
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорбота хвилина, громада мовчить. Ніколи хай не вертаються роки, димами не вкриється неба блакить.
Я прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих.